Ну що ж, хлопці, всім дай Боже, всім привіт, з вами Коля Бінго, і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні, пацани, а що сьогодні? А сьогодні, що буде сьогодні, ви знаєте, рівно через одну хвилину. Ну а зараз, хлопці, я вам хочу розказати про те, що буду знімати. Дивіться. Рівно 3 місяці, пацани, 3 місяці я знімав проект Black Russia, 3 місяці, я вів другий сезон. І от вчора, пацани, день тому, 16 травня, в мене вийшла остання серія по другому сезону. 100-та серія, 100 серій я знімав по Black Russia. І вчора вийшла 100-та серія, фінал. Фінальна серія на 14 хвилин, пацани, 14 хвилин і 15 секунд. Всі серії вийшли топові, але в цю останню я вклав точно свою, практично всю свою, пацани, душу, весь свій талант, все своє акторське мастерство і не тільки. Всі, хто хоче глянути останню серію і що там було, залітайте на це відео і залітайте на всі 100 відосики, пацани, всі відоси абсолютно топові і всі відоси готові до вашого перегляду. Цей серіал був один з самих-самих популярних, та що там один, він був самий популярний у мене за все існування каналу, якому скоро, до речі, 2 роки, 1 червня, пацани, він був самий-самий популярний серіал, самий довший серіал. Але треба йти далі, пацани, ми живемо далі і йдемо далі, тому поїхали! А сьогодні, хлопці, я вам розповім про таку гру, як Stalker. Stalker, а за ним піде і Stalker 2. Stalker, пацани, гра Stalker, хто не знає, це, ну, це типу така двіжуха, така ігруха, де йдуть стрілялки, війна, агенти і так далі. Коротше, що я вам буду казати? Сьогодні ми в цьому відосику, який займає 10 хвилин, все подивитесь. Ну, пацани, що? Ми, напевно, будемо запускати новий серіал, але давайте, напевно, без цього серіалу. Поки що напишіть мені в коментах, чи хочете ви бачити серії, типу, по серіалах, чи хочете ви бачити просто там 4-5 відосиків і знімав по грі і все, або щоб не затягувалось до 20-30 відосів. Напишіть, будь ласка, в коментах, не ігноруйте. Погнали! Поїхали! До вашої уваги та сама гра Stalker. Гра зв'язана з Чорнобилем, яка й знаходиться під самим Чорнобилем, пацани. Чорнобильська катастрофа, яка відбулася більше 30 років тому, переросла в сьогоднішню гру, яку зробили розробники і дуже-дуже добре постаралися. Тому ласкаво просимо на гру на саму комп'ютерну версію, бо зараз це версія на комп, на комп'ютер. Тому ласкаво просимо цю гру. Починаємо. Погнали! Погнали! Ось вона. Ось вона, та сама трагедія 33 роки тому, яка була в Києві під Чорнобилем. Ох, пацани, оце часи, це був хаос, лють, непонятка, страх, ризик. Це було щось з чимось. І сьогодні ми відтворимо ці події в комп'ютерній грі. Погнали!
День. Звичайний день з бігом, коли всі знали про цю трагедію, яка відбулася рано вранці, як люди виживали та тікали звідси. Але коли поверталися, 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 бо в них залишили ще там декілька своїх друзів, колег, напарників, напарниць, побачили купу диму, спалахи, вибухи і нічого живого, а друзі вже були мертві. Ось вам і та сама катастрофа, та сама, так сказати, мінна трагедія. Коли підійшов той, що вернувся до одного друга, не було в нього пульса, до другого не було, а третій вижив. І потім здох. <laughs> Ладно, жартую. Якщо що, один той вже був, так сказати, одною ногою помер з смерті, а другою ногою жив. Той взяв його на плечі і поніс. Поніс чим подалі звідти, на свою базу. На базу, яку вони влаштували, облаштували свій штаб з іншими вижившими людьми, які дуже-дуже багато чого зазнали і побачили, але вони вижили, їм вдалося вижити. Коли той приволік його до себе, старий хрищ під назвою Том сказав: "Та давай його лишим, нащо він нам потрібен, ми нічого йому не зробимо". Але той сказав ні. Той сказав: "Ми його лишаємо в себе і будемо його виліковувати. Це наш друг, і ми його не можемо кинути". Як всі б мали робити? Він дістав телефон, але в телефоні писало: "Ховайтесь, Stalker наступає". Далі буде. І на цьому, пацани, починається сама головна стадія, самий головний треш, який чекає на нас всіх далі. І ось ми сьогодні зібралися для того, щоб знайти виживших раз, вбити того монстра, який звідти вирвався, два, ну і позакривати хоч частину 3. Саму базу ми вже сюди відбудуємо, але разом з тими хімікатами, які повиливались, і тими речовинами, з тими істотами, що ми робили досліди. Так як речовини на них всіх повиливались, це вже ніфіга не тварини, ніфіга не живе, це вже стали справжні, справжнісінькі монстри SCP. Як на те, в нас було тільки три ящика з боєприпасами, з всякими там патронами, автоматами. Два з них з патронами, а один з автоматами. Але у нас є ще виживші з других міст, які мають нам ще привезти на днях 10, а потім і 20 таких патронів. Думаю, нам вистачить, але SCP-шників збігло близько 250 тисяч, пацани, SCP 250, а то й 255 тисяч SCP-шників. Ви хоч розумієте, що це буде? А зброю А та наша база мала, якщо що, все разом, знаєте скільки, який розмір? Вона мала 28 кілометрів. 28 кілометрів, пацани, це багато, це ну так здається. Це як 4 села взяти. Дуже велика база, в якій були дуже-дуже великі експонати, які, блін, я не знаю, і вони ще й мало того, вони ще й можуть бути з двома, з трьома головами або з п'ятьма головами, так само руками, пальцями, ногами. Коротше, це треш. Поки ми ні одного не зустріли, вже й вечеріє. В принципі, на вечір треба було йти на базу, але нам потрібно вийти на охоту, глянути, перевірити, що і як буде. Коротше, в будь-якому випадку сьогодні все має бути добре, надіюся, все буде нормально. У нас ще тут є така деревушка. Залітаємо посмотреть цю деревушку, тут у нас выживший Том, не, выживший Вова. Ну да-да, в натурі Вова. Ні. То так. Ну що, Влад, доповідай, як тут все? Він пише, що штурмом все погіршилось, що в нас стає все тільки гірше, монстри наступають, що від нашої деревні 25 кілометрів, пацани, від нашого селища, нашого містечка за 25 кілометрів звідси наступають монстри, вже й за 24. Факт того, що вони нас можуть чути до 100 кілометрів, радіусом до 100 кілометрів вони чують все, що живе. Ну, такі от хімікати будуть. Да. Хто міг подумати, що звичайний експеримент, світовий експеримент піде так не по плану і все піде. Коротше, подивимось. Подивимось, що буде. Влад, ти поки що будь на поготові. Дякую, що дав мені два пестика і 4 обойми. І ще й в обоймах 50 патронів. Пацани, щоб ви знали, хто не знає, якщо що, це 200 патронів у мене на пістолеті є. І зараз з собою на даний час 450 на автоматі. І того у нас є 650 патронів, пацани, все разом. Надіюсь, мені зараз вистачить, я відійду за кілометр, буквально за два. Дуже бігти теж не волі, не маю сил. І будемо дивитися, що тут буде. Поки що я нікого не бачу, ну, в принципі, вони ще далеко, вони далеко, ті монстри. Я не буду йти їм на зустріч, але я відійду трошки від деревушки нашої, щоб в випадку, якщо я десь когось побачу, щоб я або по рації якісь повідомив, я як на то ще рацію забув на базі в себе. І або так добіг вже комусь сказав щось, тобто повідомив людей, щоб вони готували. Це хто? А це теж виживший, пацани. Це виживший Вадим. Вадим? Ні-ні-ні, це Петруха. Виживший Петро, короче, Петя. Опа-ча. Пацани, він, короче, розказує, що от пише, що він теж виживший, що він нас давно бачив нашу базу, що тут дуже добре видно на горбику, але він боявся підійти, щоб ми його не розстріляли. Ну, ладно, Петя. Ну, ладно, Петька, якщо ти кажеш правду, то ходи поки що за мною, а потім я тебе заведу до своїх. А якщо ти брешеш, тобі не жити.
Іди за мною, Петя. Блін, пацани, я трошки навіть штани наробив. Ну да ладно, якщо ми когось побачимо вже з Петю, то ми побіжимо, коротше, до себе в деревушку, повідомимо, або щоб обікривали базу поміщення, або щоб готувалися до штурму, так стрілять. До речі, там хтось ходить. Да блін, невже Владу здалось і це він помилився, і це вже тут ці монстри. Ну що я вам скажу, на цьому все. З вами був Коля Бінго. Дякую за увагу. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з друзями. Так сказати, це була перша серія. Пишіть коменти ваші враження. Далі буде.